Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
У світі математики, друзі, вітаю! Казковий світ ігор для вас відкриваю. Пропоную закріпити знання про такі часові поняття, як зараз, раніше, пізніше. Будемо закріплювати вміння орієнтуватися в просторі, а також порівнювати об'єкти за масою. Вирушаємо на потязі у країну мрій, де сміх і радість, друзі чарівні. Там грають зорі й казка ожива. У казковому світі завжди дива.
Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Колобок, втік від баби в гайок. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в диво край. Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Я бичок, смоляний мій бочок. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в диво край.
Підкажіть, друзі, кого ми зараз зустріли і з якої казки? Вірно, ми зустріли бичка із казки «Солом'яний бичок». А кого ми зустріли раніше? Так, колобка з казки «Колобок». Що ми будемо робити пізніше, після зустрічі з бичком? Вирушимо далі у подорож. Скільки героїв казок зараз їде в потязі? Правильно, два герої. А скільки героїв було раніше? Так, один. Рушаємо далі.
Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Я коза, я коза дереза. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в диво край.
Діти, підкажіть, у якій казці ми з вами опинилися?
Так, у казці Коза Дереза. Порахуємо, малята, героїв казки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скільки героїв? Так, дев'ять. Пограємо, друзі, з героями у хованки. Хто сховався біля кози ліворуч? Рак. Знайдіть зайчика. Де він заховався? Біля кози праворуч. Шукаємо діда. Де він стоїть? За деревом. Де заховалася бабуся? Позаду кози. Знайдіть онучку. Вона заховалася під кущем. Де лисичка? Вона сидить далеко на пеньку. Шукаємо ведмедя. Він заховався вгорі на ялинці. Знайдіть вовчика. Він заховався у возику. Усіх героїв відшукали, з ними весело пограли. По казковій країні мандруємо, з героями казок весело потанцюємо. Рухи повторюй, не зволікай, з нами радісно ти пострибай.
Казка двері відчиняє, нас у світ чудес пускає. Дружно всі ми заспіваєм, чари в гості закликаєм. Ля-ля-ля, казка йде, диво нам вона несе. Ля-ля-ля, заспівай, світ чарівний відкривай. В лісі гномик дім будує, колобок лісом мандрує, казка двері відчиняє, мрії наші відгадає. Ля-ля-ля, казка йде, диво нам вона несе. Ля-ля-ля, заспівай, світ чарівний відкривай.
Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є, мудрий кіт, звуть пан Коцький, всім привіт. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в диво край.
Малята, кого ми зустріли зараз? Так, кота. З якої він казки? Казка називається Пан Коцький. Кого ми зустріли раніше? Пригадайте.
Вірно, козу дерезу. Що будемо робити пізніше, після зустрічі з котом? Будемо продовжувати нашу подорож по казках, щоб зустріти наступного героя. Скільки зараз їде героїв у потязі? Так, чотири. А скільки їхало героїв раніше, до зустрічі з паном Коцьким? Правильно, три. Подумайте, скільки стане героїв казок пізніше, коли ми зустрінемо наступного? Правильно, п'ять. Молодці, малята! Треба далі вирушати, наступного героя зустрічати.
Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є, сірий весь, я Сірко, вірний пес, хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в диво край.
Друзі, назвіть українську народну казку, в якій живе песик. Казка називається «Ріпка». Пограємо, діти, у цікаву гру. Зараз ми перевіримо ваше мислення і спробуємо визначити, хто важче, а хто легше за масою із героїв казки «Ріпка». Діти, поміркуйте і визначте на око, хто у казці найлегший. Мишка. Спробуємо визначити на око, хто із героїв казки найважчий. Так, це дід. Поміркуйте, хто важче. Кішка. Хто легше? Онучка. Хто легше? Песик. Хто важче? Онучка. Хто важче? Дід. Молодці, ви розумнички. Запам'ятайте, кожен предмет чи об'єкт має свою масу. Якщо предмет чи об'єкт легкий, то і маса у нього маленька. Якщо предмет чи об'єкт важкий, то і його маса велика. По казках ми мандрували, казкових героїв вітали, з ними цікаво пограли і весело потанцювали. До побачення, казки! Повернемось залюбки. До нової зустрічі, друзі!